Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! З вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам про самий крутий квадрик двісті кубів. Самий мощний, самий надійний і той квадрик, який сто відсотків не робитиме вам мозок. Це Bashan, це державний завод, досить потужне підприємство. От, воно спеціалізується на виготовленні мотовсюдиходів в першу чергу, ну і двоколісну техніку вони також клепають. Значить, концепція заводу близько така сама, як і у заводу Linhai. Тобто за основу конструкції своїх всюдиходів, своєї техніки вони беруть вже старі і перевірені часом вузли і агрегати, розроблені більш, більш відомими, так скажімо, світовими брендами. Ну, вони беруть за основу в основному япошок, Honda. От двигунчик, наприклад, тут стоїть хондовський, це старий хондовський квадроциклетний двигун. Цей двигунчик ми добре знаємо по квадроциклах Loncin, на квадроциклах Kayo стоїть такий же двигун і на квадроциклах Mikilon. Особисто у нас в прокаті ці двигуни працювали по чотири-п'ять років без проблем, і далі ми ці квадрики продавали, і люди на них досі їздять, значить, і не знають ніякого горя. Лийте хороше масло, вчасно обслуговуйте повітряні фільтри, щоб двигун не смоктав пил і бруд по бездоріжжю, і проблем з двигуном не буде. Топовий двигун для двохсоткубових квадроциклів. Це квадроциклетний двигун, який розроблявся Хондою для квадроциклів. У них налаштований механізм ГРМ, кривошипно-шатунний механізм, підігнано все під те, щоб двигун на невеликих обертах мав максимальну тягу. Під максимальну тягу на низьких обертах, для того, щоб була максимальна тяга, у нього адаптований варіатор. Тобто оцей квадрік з оцим двигуном не можна порівнювати з іншими квадриками, на яких стоять двигуни від скутерів. Він, ну, тут ось пагорбок такий у нас, метра два висотою, він майже на холостих обертах заїжджає на нього. Тобто двигунчику легко робити цю роботу, він розрахований під роботу на квадріку. Він розрахований маслати по піску, по грязі, по снігу і так далі. І робить він це, ну, абсолютно без ускладнень. Так, система живлення тут карбюратор. Карбюратор простіший. Карбюратор типу пе зет тридцять. Значить, немає тут ніяких додаткових вакуумних заслонок, ускорителей, немає тут електроклапана підсоса, тому він абсолютно стабільно працює постійно. Навіть в холоди, коли приходить зима, ось зараз на носі у нас, значить, підсос включається вручну. Не так, як на дешевих квадриках, там де двигуни від скутерів, де електроклапан підсосу. Ось підсос включили, прогріли, підсос виключили. А там, де електроклапани підсосу, воно постійно їбе мозок. Власники квадроциклів, де стоять двигуни від скутерів, <laughs> підтвердять цю історію. Значить, На більш дешевих квадриках з двигунами від скутерів карбюратори мають там по дві дросельні заслонки. Одна механічна, друга вакуумна, там постійно їбе голову вакуум. Тут нічого немає. Тут одна дросельна заслонка, яка приводиться в дію ручкою газу. Все, тобто карбюратор безвідмовний, він працює завжди. Квадрик завжди запускається і завжди їде. От хочете вірте, хочете ні. От може хтось із вас випадково потрапив на цей відосик, може хтось не знає мене, але я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів, і майже шість років в прокаті ми експлуатували квадроцикли з оцими двигунами. Це максимально надійний, максимально невибагливий і максимально робочий двигун. Це просто топор, з ним взагалі немає ніяких проблем. Так, значить, ці квадроцикли масово використовуються в Європі. Туреччина, наприклад, всі прокати сидять на них, Албанія, Греція і так далі. І оцей захист – це виключно адаптація до складних умов експлуатації. Для нас це теж актуально, тому що часто ці квадрики беруть для дітей, багато людей катаються на них повноцінно по бездоріжжю, і оцим бампером, ну це просто мощь. Можна валити дерева і не боятись за те, що ви пошкодите дороговартісні фари чи дороговартісний пластик. Пластик, напевно, оці розширювачі арок – це достатньо <laughs> дорогий елемент і достатньо крихкий. От. Але пластик тут, подивіться на його якість, він еластичний, він м'якесенький. Ось подивіться. От. Але він захищений по колу. Навіть якщо ви перевернете квадроцикл, максимум при перевороті, що у вас може зламатись, ну то це або пластиковий захист рук, або зеркала, якщо у вас стоять. Ну, зеркала ми ще не встановлювали. Буває таке, що квадроцикли доставляємо бусом, і через те, що зеркала високо стоять, квадрик тоді в бус не влазить. От, але загалом техніка просто, подивіться, захист по колу. По колу знизу захищено все, продумано. Дивіться, отут це алюміній, це не якась бутафорія, алюміній товщиною два з половиною міліметри. От. Позаду, подивіться, яка прелість. Ну, воно навіть не вібрує, наскільки мощно все зварено. От. Так, ну що, заглянемо в підвіску передню. Що, традиційно два поперечні А-образні рычаги, шарові опори, бо це повноцінні шарові опори, такі як на Yamaha Grizzly, на Kawasaki Brute Force, як на квадроциклах бі ар пі. Вони запресовані в рычаг, значить, вони змінні, тобто коли шарова опора виходить з ладу, поміняли, випресували, запресували і поїхали далі. Отакі шарові опори, вони набагато живучіші і набагато надійніші, ніж ті, які є на інших квадриках більш дешевих, там де шарова опора або вварена в рычаг, або якимось болтом кріпиться. От. На лонцінах використовуються такі ж шарові опори, і по лонцінах от проблем з підвіскою ми не мали, воно ходить. От, тому досвід експлуатації такої підвіски тільки позитивний.
Подивіться на оцю раму, з якого квадрату вона зварена. Тут квадрат мощніший, ніж на квадроциклах повнопривідних Linhai триста, Linhai чотириста. Тобто рама тут просто з єбічним запасом міцності. От. Подивіться, якого розміру амортизатори. Повноцінні масляні амортизатори, які шикарно працюють на стиснення, на відбій. Значить, вони розраховані під цю вагу, і квадрик на них їде, ну, дуже адекватно. Він з'їдає під собою все. Ну, тут, наприклад, там на бордюрчик ми заїжджали, дуже м'яко він це все хаває. От, окрім усього іншого, правильно виставлена геометрія підвіски, тут правильно установлений кастер. От, тому навіть при їзді на великих швидкостях у цього квадроцикла немає якихось швирянь в сторону його, він не виляє, немає ніяких паразитних підрулювань, тобто техніка продумана до дрібниць. От. Так, що ми маємо? Ну, з цієї сторони я зайшов. Ось він наш варіатор. Бачите, куди виведений забір повітря? Ви бачите, куди? Куди він виведений? Він виведений ось сюди. Квадроциклетний двигун. Він адаптований під експлуатацію на бездоріжжі. Варіатор захищений, щоб з колеса туди не летів пісок, не летіла вода. І цей самий піднятий воздухозаборник варіатора, він дозволяє вам, ну, практично повністю утопити двигун. Якщо ви будете проїжджати якийсь брод чи річку, то двигун цього не боїться. Варіатор захищений. Такий самий виход охолодження варіатора є позаду. Бачите, ось вона трубка, яка піднімається до, до лівого заднього ліхтаря. Двигунчик квадроциклетний. Кажу вам ще раз, що це топчик. Генератор у нього закритий. Генератор у нього закритий кришкою, він купається в маслі, тому води він не боїться. Тобто двигун цей можна повністю топити. Повністю він цього не боїться. Це прелість. На більш дешевих квадроциклах, там де отут присутній вентилятор для забору повітря, у них генератор відкритий. І коли ви заїжджаєте в водичку, ті двигуни всі глохнуть одразу. От. Цей двигунчик такого не боїться, тому що це повноцінна техніка, яка побудована на базі саме старих, олдскульних е, і правильних квадроциклетних, квадроциклетних принципів. Так, довжина сидіння. Довжина сидіння тут максимальна. Цей квадрик має найдовше сидіння в порівнянні з конкурентами. Тому, якщо навіть на інших квадриках, ну, наприклад, ось Кайо взяти, да, тут двоє катаються, то тут двоє сидітиме ще з більшим комфортом. Окрім усього іншого, спинка. На більшості квадроциклів спинка знаходиться отут, тобто на краю сидіння. І це не дає можливості пасажиру задньому відсунутись трошечки назад. Тут, ну дивіться, сантиметрів на десять змістили спинку назад. Ми на нього сідали вдвох, я сто кілограмів і ще мій товариш сто десять кілограмів, такий габаритний мальчик. І ми оце два дядька сто і сто десять кілограмів відчуваємо себе абсолютно комфортно.
Окрім усього іншого, для пасажира зроблені отакі додаткові подіуми. То що водію іноді керувати квадроциклом доводиться активно, у нього немає можливості зсунути ногу вперед, треба, щоб нога у нього стояла на уступах. От тому пасажир ставить свою ногу ось сюди. Подивіться, який виступ, сантиметрів п'ятнадцять висотою. Зважаючи на те, що пасажир завжди сидить далі, не завжди у пасажира вистачає довжини ніг, щоб поставити її сюди. Тому для пасажира тут теж продумали, хоч і квадрик по факту одномісний, але вдвох тут можна їздити набагато з більшим комфортом, ніж на інших квадриках. Так, ну раз ми заговорили про комфорт, хочу показати вам ергономіку. Подивіться, наскільки пластик перекриває колеса. Значить, зараз, ну, деякі виробники роблять свої квадроцикли таким чином, що колесо наполовину, а то й повністю бляха-муха виступає за пластик. Повірте мені, навіть проїхатись в таку мокру погоду по мокрому асфальту, ви не зможете навіть е, в магазин по хлібчик з'їздити, тому що вас будуть заливати просто фонтани. Оце все з коліс летітиме на вас. Е, ну, те саме і по задніх колесах. Дивіться, задні колеса, вони повністю ховаються під пластик. Окрім усього іншого, подивіться, наскільки довга жопа. Тобто колесо у нього закінчується ось. От, і ще сантиметрів п'ятнадцять у нього виступає крило. Тобто ззаді отут на вас летіти не буде. На деяких квадриках інших, на дешевих, у них жопа закінчується або отут, або отут. Я не знаю, чому китайці, що їм жалко десять сантиметрів пластика зробити. Але зараз я акцентуюсь на цьому квадрику, що тут все зроблено для максимального комфорту власника цього квадроцикла чи того, хто буде на ньому кататись. Да, іноді прикольно, коли ти їдеш по воді, по грязі, коли тобі летить в обличчя, це додає драйву, екшен, емоції, але не завжди треба кататись з драйвом, не завжди є задача ураганити. Іноді люди беруть цей квадрик, щоб доїхати на рибалку, чи в ліс по гриби, чи в магазин доїхати. От якщо колеса виступають, ну то бляха-муха, ви в магазин приїдете мокрі. Чи ви доїхали в ліс, ви вже мокрий, ну які там гриби збирати. От. А тут все, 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 все максимально гармонічно, лаконічно і продумано. Так, гума. Йолочка. Тракторний протектор, який буде працювати по будь-якій поверхні сто відсотків. Отакі шини ми ставили на деякі прокатні квадроцикли, наприклад, на квадроциклах Loncin і на квадроциклах Rato з заводу стоять, ну, шини, які по бездоріжжю абсолютно не працюють. Тому ми на них ставили отаку йолочну гуму. Висота протектора, ну тут десь п'ятнадцять міліметрів, півтора сантиметра. Йолочка гребе скрізь пісок, болото, сніг, де завгодно. Досить вдалий протектор. От, і незважаючи на те, що квадроцикл має тільки задній привід, завдячуючи невеликій вазі і отакій агресивній гумі, повірте мені, він їде досить непогано.
Так. Оця штука зроблена на кшталт, як в Yamaha Grizzly. Значить, найпростіше переключення з усіх двохсоткубових квадриків, які я бачив. Просто прелість. Е, Після переключень немає ніякого скрежету, немає ніякого клацання в коробці. Тобто передачі завдяки такому адаптованому, допрацьованому переключателю, переключання передач відбувається максимально чітко, чого немає у більшості, значить, квадроциклів двохсоткубових. Прелість просто, да? Значить, ну що, ручний підсос я вам вже показував. Тут стандартний набір, запуск, світло, е, значить, заглуш... аварійна зупинка двигуна, аварійка, повороти, дудка. Ну і вишенька на торті. Я просто восхищаюсь цією штукою. Подивіться, який аналоговий спідометр та аналогова панель приладів. Подивіться, клац. Голубенька підсвіточка, і подивіться, що він витворяє, блядь. Я перший раз, коли включив запалення, я охуєл. Стрілка піднялась, опустилась. Просто люкс. От. Так, що ми ще маємо? Е, ну, зарядка ю ес бі, цим нікого не здивуєш, але вольтметр, вольтметр. Ви можете контролювати, чи заряджається ваш акумулятор, чи ні. Ну, комусь це взагалі не потрібно. От я, як технарь, як людина, яка любить техніку, які цікаві робочі характеристики, там температура двигуна, тиск масла і зарядка акумулятора. Подивіться на оцю штуку. От, як на мене, ну воно коштує, не знаю, в Китаї три бакса, але на квадріку це річ, ну, досить необхідна. Ви завжди будете знати, якщо пропала зарядка, може там ви якийсь провід обірвали, чи акумулятор у вас перестав там працювати, приймати зарядку, прийшов час його міняти. Коротше, копієчна вещь, от, але приємна плюшка. Так, повноцінні блок фари. Повноцінні блок фари на лампочках аш чотири. Повноцінна блок фара. Подивіться. Вона має регулювання, її можна опустити, підняти. Значить, не, не якась бутафорія, не якісь там лінзи дешевенькі, які тільки блимають, а світла від них немає. Тут повноцінне ближнє світло. Я вчора ввечері включав їх, ближнє світло, чітку пляму, чіткий, чіткий засвіт перед квадроциклом, дальній світить подалі. Е, реально класне світло. Щось колхозить сюди, якісь люстри, там додаткові фари ставити не потрібно. Ви просто берете, все і катаєтесь. От, ну, ззаді ліхтарі, не знаю. Виглядає прикольно. Масивно зроблено, жопа виглядає такою великою за рахунок оцього обвісу. Квадрик реально виглядає масивним. Ну, тобто, по факту, це є найкращий, наймасивніший, найбільший і найкомфортніший двохсоткубовий квадрик. Ну, окрім того, один із найнадійніших. Найбільший запас міцності тут закладений скрізь. Рама, двигун, підвіска, шасі. Тут все найдобротніше, ну, якщо порівнювати з іншими конкурентами.
Так, ну задня підвісочка, що тут? Традиційно мономаятник, достатньо мощний рычаг, масляний амортизатор з довгою пружиною. Все. Отут ось у нас є тавотничка для того, щоб можна було смазувати підшипники задньої підвіски. От. Достатньо мощний супорт двохпоршневий. Е, колодки оці досить розповсюджені. Вони використовуються на багатьох мопедах. Це найдешевші колодки. Там <laughs> комплект колодок сто гривень, здається, коштує. От. Цеп. Цеп дуже масивна. На ній написано п'ятсот тридцять. Ну, це найбільша цеп, яка існує на мототехніці і наймощніша. Такі цепі ставляться на мотоциклах, там уже на літрових, ну просто на монстрах. Цеп досить потужна і візуально вона виглядає навіть більше, ніж п'ятсот тридцять, але написано на ній п'ятсот тридцять. Е, Це під фаркоп. Фаркоп є в комплекті, ми ще не установили, тому що квадроцикл повністю не дозібрали. Ми тільки поставили його на колеса. Завтра будемо смазувати всю підвіску, протягувати всі гвинти, міняти масло в двигуні, фільтри обслуговувати і так далі. Тому ми його ще доукомплектуємо іншими запчастинами. До речі, повітряний фільтр. Дуже грамотна штука. От на всій професійній техніці використовуються повітряні фільтри з поролоновим елементом. На деяких квадриках, більш дешевих, поролону немає. Тому на тих квадриках, де немає поролону, ми завжди його доустанавлюємо. Ми виготовлюємо додатковий поролоновий елемент. Значить, а поролоновий елемент, скажу вам, це топчик. Тому що сам по собі поролон не працює, він не фільтрує, він не затримує бруд, але поролонові фільтри мають використовуватись в парі зі спеціальним маслом. Е, інструкція дозволяє змазувати поролон моторним маслом, але синтетичним, от, або спеціальними маслами. Я б радив мазати спеціальним маслом, тому що моторне масло, воно стікає, от, а спеціальне масло для повітряних фільтрів, воно має спеціальні присадки. Е, оце масло для повітряних фільтрів, воно дуже липке, воно налипає на поролон, воно тримається на ньому, воно не стікає з поролону. І відповідно на оце липке масло у вас буде налипати весь пил і бруд, який потрапляє в повітряний фільтр. Тобто фільтр тут грамотний, тут два елементи. Один елемент паперовий, гофрований папір, досить щільний, і основну фільтрацію виконує поролон. Тому цей двигунчик буде жити досить довго. Дообладнувати і колхозити сюди щось не треба. Ви берете стандартний фільтр, взяли спрей з балону, нанесли на поролонку цю масло, і це гарантія того, що фільтр буде працювати. Він буде затримувати на собі весь бруд, весь пил, який сто відсотків присутній, бо ви дубасити будете не по дорогах, не по асфальту, а по бездоріжжю.
Я вам як інженер кажу, що обслуговувати повітряні фільтри техніки, яка використовується на бездоріжжі, дуже важко. Я читав літературу, і там приводиться порівняльна таблиця, де е, вказані показники масові частки пилу, бруду і піску при експлуатації техніки по дорогах загального користування, тобто по асфальту, тобто там, де мінімум пилу і бруду, і по бездоріжжю. От коли ви їдете просто ґрунтовою лісною дорогою, так от в цей час в повітрі з коліс, оце все, що клубиться, летить, масові частки пилок, бруду, води, яка летить з-під коліс, до ста разів перевищує в повітрі, ніж коли ви їдете по дорогах загального користування. Тому дуже важливо забезпечити двигун чистим повітрям і щоб повітряний фільтр затримував цю всю каку. Інакше двигун насмокчиться пилу і дуже швидко вийде з ладу. Беріться до уваги. Так, ну отакою штукою навіть не всі більш дорогі, більш топові, більш преміальні квадроцикли можуть похвастатись. Дивіться, отут ось резиночка одна, ось вона друга. Зараз я відкрию. Хуяк, а тут бардачок. Прелість. Да, тут якийсь блочок заведений. От, тут якась фішка під підключення додаткового обладнання. Я спочатку думав, що це на фаркоп, але розетка фаркопа у нас установлена, вона підключена. До речі, навіть не на всіх повнопривідних квадриках є розетка фаркопу. Подивіться, тут уже все, все вже продумали, все зробили. Беріть, тільки й користуйтеся. Повірте мені, бардачок дуже потрібна річ. Покласти з собою якусь мотузку, покласти якийсь елементарний інструмент, там невеличку пляшку води. От мені б дуже хотілося, щоб виробники трошечки думали наперед і додавали таких речей для ергономіки. Особисто я б хотів, щоб отут, наприклад, зробили виріз, значить, і отут в ніші розмістили додатковий карман. Ту ж пляшку води чи гаманець. Ви в магазин, коли їдете на квадріку, ну просто немає куди навіть невеличку річ покласти, телефон. От на деяких квадриках є такі речі. Ну що вартує отут також зробити виріз і зробити тут карман. І отут. От. Тому на квадроциклах в стандартній комплектації на більшості їх немає навіть малесенького бардачка. Тут, ну блін, десь тридцять на тридцять на тридцять. Чи маленький такий ящик. Коротше кажучи, для того, щоб вам з собою щось возити, вам завжди треба буде купувати дорогий багажний кофр. Ну, я думаю, ви всі бачили ці багажники, які встановлюються позаду або попереду. Або люди в селі городять собі там якісь ящички, збивають, колотять, аби щось можна було з собою перевозити. Ну, ось, до речі, подивіться на світло. Наразі шістнадцята нуль нуль. На дворі ще досить світло. Ось я включаю, і оце ближнє світло таке. Дальнє, ну їбашить просто вдаль, трава горить. Ну, тобто навіть вдень ще світло. Ви бачите, як воно лупашить? От. Оця підсвітка — це просто люкс. Я не можу на неї надивитися. І на оцю стрілку, яка піднімається, опускається. От це Бентлі просто.
От. Коротше, все зроблено максимально просто, тут немає ніяких космічних технологій. От, все зроблено так, як це робилось там на старих японських добротних квадроциклах. От воно. Так, розповідати про цей квадрик можна ще багато, але на даний момент розказав вам про нього основну ключову інформацію. Якщо у вас є якісь питання чи є запити на цю техніку, от, то, будь ласка, звертайтесь. Контакти, як завжди, я лишаю на екрані, або десь отут, або отут, або під відео. Там нажміть розгорнути, і там будуть посилання на соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, особисті мої сторінки там також будуть в посиланнях, можете підписуватись, слідкувати за тим, чим ми займаємось. Так, цей відосик я знімаю тільки завдячуючи нашим захисникам. Я їм дуже вдячний, що я маю можливість працювати, тому е, не забувайте, що ви теж маєте можливість дивитись ці відосики і займатися своїми справами. І не забувайте їх підтримувати. Я регулярно проводжу збори і купую різні ніштяки для наших військових, тому якщо ви не байдужі, було б круто, аби ви долучились до цих зборів, і квадроспільнотою ми будемо робити потрібні речі. З квадроциклістами, зі своїми підписниками ми вже купили автомобіль, ми допомогли купити пару квадроциклів, ми купили три дрони камікадзе вже, три дрони камікадзе, і на днях е, я анонсую новий збір на чергову партію дронів камікадзе. Тому підпишіться на Інстаграм мій і на Фейсбук, тому що збори я проводжу там. Там найпростіше взаємодіяти з аудиторією, з підписниками. Так, ну а що, у кого є які питання по техніці, задавайте. Ось ми отримали також двісті п'ятдесяточку шикарну на механіки. Механіка і кардан. Кардан — це просто прелість. Отримали пікап отакий, квадроцикл вантажний, просто прелість. Якщо у вас є питання по сервісу, привозьте. Ось Kayo Bull двохсоточка, ось п'ятсот шістдесят п'ятий Linhai на інжекторі привезли до нас. Помучений жизнью, от зелений колір, напевно, військові його мучили. От, треба привести його до ладу, щось тут з дросельною заслонкою. От. Отакі монстри є у нас C F Moto, топова техніка на максимальних комплектаціях, з лебідками, з електропідсилювачами керма. Дитячі баги, подивіться, ось яка прелість. Дешевеньке, простеньке, воно дві дев'ятсот п'ятдесят коштує, але дехто боїться дітей на квадріку випускати. От на такій машинці можна було б відпускати дітей покататись, тому що, дивіться, ремені безпеки є п'ятиточкові. Значить, дитина буде притиснута до сидіння, до спинки, каркас безпеки, то навіть якщо діти покладуть цю машинку на бік, ніхто не постраждає, це максимально безпечно. Є круті дитячі квадрики C F сто десять, це просто монстр серед дитячих квадриків. Дуже якісна штука, якщо ви дитині хочете щось надійне, ось воно.
Мікілон. Співвідношення ціна-якість. Двохсоточка. От теж мотор такий самий, як на Башані двохсотому. Старий хондовський. От прелість. Дешеві квадрики для дітей, ось він. Якість, звісно, не супер-пупер, але за тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів двістикубовий двигун. Лебедка у нього в комплекті є, подивіться, вон там он барабан, трос видно. От. Це у нас на ремонті також. Коротше, ми з дві тисячі шістнадцятого року займаємось квадроциклами. Ми не просто їх продаємо, у нас власний прокат, і ми маємо досвід. Ми знаємо, як добитись того, щоб техніка працювала. Ми знаємо, як зробити техніку безвідмовною. Ми знаємо про слабкі місця більшості моделей квадроциклів. І ми знаємо, як зробити так, щоб ці слабкі місця не докучали вам. Ну або допоможемо вам підібрати техніку, у якої буде мінімум слабких місць. От, коротше кажучи, Квадрогараж був з вами. Мене звуть Руслан. Сподіваюсь, інформація вам була цікава і корисною. Звертайтесь. Контакти я вам розказав де, отут, отут або в описі під відео. Забігаючи наперед, це самий дорогий двістикубовий квадрик. Це самий єбейший, самий якісний, самий мощний, значить, самий комфортний, самий надійний двістикубовий квадрик. три тисячі чотириста ціна. Аргументована.